О, привет.
Ой-ой-ой, да.
Ой-ой-ой, да.
Давно не бачились.
Давно не бачились.
Да.
А.
Ну что ж, о чем сейчас вещаете там? Я знаю, что вы блогер из Киева.
Це чудово.
Це чудово.
Да.
Ви ж в курсі.
Ви ж в курсі.
Ну да.
Да, так чому?
Да, так чому
На стриме,
Чому так ображаєте
так ображаєте
на стриме или в этом самом?
людей, які розмовляють українською мовою,
людей, які розмовляють українською мовою,
Я не
приплітаєте до якоїсь секти?
приплітаєте до якоїсь секти?
совершенно никого не ображав.
Ну як, що це було за запитання?
Ну, як що це було за запитання?
Запитання, ну, таке щось.
Яке щось таке?
Яке щось таке?
Секта.
До чого це було?
До чого це було?
Ну, не знаю, вот такое, это мое понимание такое всего этого.
Розуміння чого саме?
Розуміння чого саме?
Ну, чого розуміння. Когда, так сказать, перебарщивает с этим,
З чим?
З чим?
с мовой,
А як можна переборщити з мовою?
А як можна переборщити з мовою?
не знаю,
Ну, що знаєте, тут до чого тоді говорите про це?
Якщо не знаєте, тут говорите про це.
как переборщить. Ну, скажем, заставлять там, типа этих самых Мандзюк там всех вот этой чепухи, которая там выходит.
Що примушувати конкретно?
Що примушувати конкретно?
Конкретно що примушувати? Конкретно примушувати розмовляти українською. Що тут ще конкретно?
Хто кого примушує?
Хто кого примушує?
Патрулі примушують.
Патрулі?
Патрулі?
Ну, да.
Тебе хоч раз лапав патруль?
Тебе хоч раз злапав патруль?
Та ні.
Та ж ні.
Та ж ні.
Конечно, нет.
Ну в Німеччині ти ж нічого німецьку вчиш?
Ну в Німеччині ти ж нічого німецьку вчиш?
Ну, как бы да.
Примушують?
Примушують?
Чи
В смысле примушують?
Чи необхідність?
необхідність?
В смысле не, а де у меня в Україні необхідність учить? Необхідність була, я її вчив.
Ну, так а до чого зараз оці
Ну, так а до чого зараз ось це
Необхідності нема.
закидання?
Ну,
закидання?
Треба вчити, треба знати державну мову.
Треба вчити, треба знати державну мову.
треба знати, ну, знаю.
Ну, та й все, це чудово.
Ну, та й все, це чудово.
А дома собі спілкуйся, якою хочеш.
А дома собі спілкуйся, коли хочеш.
В смысле дома. А я хочу
Ну, вдома з друзями.
Ну, вдома з друзями.
і, ну, дома з друзями, хочу вийти на вулицю і спілкуватись на тій мові, на якій мені зручно.
Та розмовляй, тобі хтось забороняє?
Ти розмовляти хтось забороняє?
М?
Тобі хтось забороняє?
Тобі хтось забороняє?
Конечно.
Хто?
Хто?
Ну, не знаю. Давай еще раз подумаем, кто це забороняє.
Давай ще раз подумаємо.
Давай ще раз подумаємо.
Типа Бенюка, Мандзюк там еще, я не знаю, кто там еще выступает. Что детей надо бить.
Там вообще стали все.
Тобі хтось забороняє?
Тобі хтось забороняє?
Мне, ну а как мне? Мне не забороняют.
Ну і все, до чого тоді ці закидони?
Ну і все, до чого тоді ці закидони?
А в смысле закидоны?
Ну прямі.
Ну прямі.
Тим більше ти виїхав з України, все.
Тим більше ти виїхав з України, все.
Вчи німецьку.
Ти німецьку.
Ти без німецької можеш отримати якісь там послуги, дозволи?
Ти без німецької можеш отримати якісь послуги, дозволи.
Чи на роботу тебе якусь кваліфіковану візьмуть?
Чи на роботу тебе якусь кваліфіковану візьмуть?
Ні.
Ні.
Ну так и что теперь?
Та нічого.
Та нічого.
І в Україні так має бути.
І в Україні так має бути.
Ну, має.
Угу.
Угу.
Есть закон.
Який?
Який?
Какой? Какой у нас
Який закон?
Який закон?
самый большой? Какой у нас закон самый большой? Конституция есть, да?
Так, і.
Так, і.
Что там? Там прописан русский язык?
Стаття 10, по-моєму, прописаний.
Стаття 10 там прописаний.
Да. Ну.
Ну, але що там?
Ну, але що там?
Яка
Але що там?
Яка державна мова прописана в Конституції?
державна мова прописана в Конституції?
Українська державна, так.
Українська. Треба знати українську державну мову.
Українська. Треба знати українську державну мову.
Тобто, коли ти приходиш працювати на державну посаду, ти мусиш знати державну мову.
Тобто, коли ти приходиш працювати на державну посаду, ти мусиш знати державну мову.
Вообще, вообще без проблем. Пожалуйста, там,
І так само, коли я, наприклад, приходжу в якийсь магазин чи ще щось, я маю право вимагати, щоб мене обслуговували державною мовою.
І так само, коли я, наприклад, приходжу в якийсь магазин чи ще щось, я маю право вимагати, щоб мене обслуговували державною мовою.
ну, тут 50 на 50.
Ні.
Ні.
Вимагати. Бо ви всі одні вимагателі. Знаєш, я вимагаю. С хера ли ти вимагаєш?
Не подобається закон України?
Не подобається закон України?
Ну, в смысле, закон Украины.
Туди, куди тобі подобається.
Туди, куди тобі подобається.
В смысле, одну, а что ты меня выгоняешь из Украины?
Я тебе не виганяю.
Я тебе не виганяю.
Ну, что ты пришел?
Я тебе, скажімо
Я тебе,
А что ты делаешь?
так, привчаю виконувати закон України.
скажімо так, привчаю виконувати закон України.
Конечно, закон Украины.
І ти сперся на Конституцію України.
І ти сперся на Конституцію України.
Конечно.
Конституцію України
Конституцію України
Там прописано, что, ну, прописан
записано.
записано.
русский язык, прописан, ну, хотите в Европу вступать, хотим, вернее, вступим там хартия
Ми не в
Ми не в
языков есть, понимаете?
Європу вступаємо, а в Євросоюз, це економічний союз.
Європу вступаємо, а в Євросоюз, це економічний союз.
Ну, Европу,
Що ти плетеш?
Що ти плетеш?
экономично. Да, но чтобы туда вступить,
Треба
Треба
надо пройти некоторые
трошки, знаєш, це
трошки, знаєш, це
дистанции.
розуміти.
розуміти.
Ну, это понятно.
Знов таки вертаємось до місця твого перебування.
Знову таки вертаємось до місця твого перебування.
Не знаючи німецької.
Не знаючи німецької.
Дуже зручно.
Не знаючи німецької, я працюю, да, все нормально.
Дуже зручно.
Працюєш.
Працюєш.
Так, ну
Офіційно, да.
Так, ну якимось там таким, скажімо,
якимось там таким, скажімо, некваліфікованим.
Неважно.
некваліфікованим.
Некваліфікована професія, звісно.
Некваліфікована професія.
Да, даже если я клинингом занимаюсь, тебе какое?
Прийдеш,
Прийдеш,
Что-то не это самое?
наприклад, там в лікарню, навіть в таксі сядеш німецьке.
наприклад, там в лікарню, навіть в таксі сядеш німецьке,
Да.
І буде німець-таксіст.
і буде німець-таксист.
Ну,
Як ти будеш йому пояснювати, куди тобі доїхати?
Як ти будеш йому пояснювати, куди тобі доїхати?
Треба німецьку знати.
Та німецьку знати.
зачем? Для этого есть интернет, для этого есть телефон.
Ну так от і тут.
Ну так от і тут.
Слава богу,
Не знаєш
Не знаєш
живем,
української?
української?
Використовуй.
слава богу, живем уже в пятый, шестой, седьмой уклад.
Використовуй.
Ну, не знаєш української?
Ну, не знаєш української?
Використовуй. І так далі.
Використовуй. І так далі.
Где використовувати?
В Україні.
В Україні.
Ну, в Україні.
Береш, використовуєш Google Translate і так далі.
використовуєш
На курси записуєшся.
На курси записуєшся.
Ну, понятно.
Да.
Да.
Знаєш, в Україні є таке чудове місто Тернопіль.
В Україні є таке чудове місто Тернопіль.
Знаю.
Знаєш.
Знаєш.
Там є чудова медична академія.
Там є чудова медична академія.
Медична?
Медична.
Медична.
І там дуже багато навчається людей з країн Північної Африки.
І там дуже багато навчається людей з країн Північної Африки.
Алжир, Марокко і так далі.
Алжир, Марокко і так далі.
І вони за 2 місяці вивчають українську мову.
І вони за 2 місяці вивчають українську мову.
І ніхто не сперечається.
І ніхто не сперечається.
І навчання відбувається, воно можуть обирати або англійською, або українською.
І навчання відбувається, воно можуть обирати або англійською, або українською.
І дуже багато вчать українську мову і вивчають.
І дуже багато вчать українську мову і вивчають.
Ви прожили, я не знаю, скільки там в Україні, не один десяток років, і щось вам не подобається.
Ви прожили, я не знаю, скільки там в Україні, не один десяток років, і щось вам не подобається.
Не подобається насчет мови?
Так.
Так.
Ну, то да. Насчет мови. Не, насчет перебора.
А з якого
Мова
А з якого міста України ви, якщо не секрет?
міста України ви, якщо не секрет?
з Полтавської області.
Ну, місто яке?
Ну, місто яке?
Полтавська область велика.
Полтавська область велика.
Не важно.
Та чому ж?
Та чому ж?
Цікаво.
Цікаво.
Хорошо.
Ну, боїтесь назвати?
Ну, боїтесь назвати?
Догадайтесь. Догадайтесь.
Та що ж я буду гадати?
Та що ж я буду гадати?
Ну, зачем она вам? Ну, не хочу говорить, ты так это самое, раз и начинаешь это самое.
Ні, ну це що? Я думаєте, поїду вас шукати туди.
Ні, ну це що? Я думаю, поїду вас шукати туди.
Да не надо меня шукать.
Ну, так тим більше.
Ну, так тим більше.
Тем более тебе показывают, что я нахожусь в Германии, а не в Украине. Правильно?
Ну, саме так.
Ну, саме так.
Ну, так.
А що ти зараз в Україні?
А що ти зараз в Україні?
Не.
Ну.
Ну.
Ну, так а что ты говоришь? Поїду шукати.
Тим більше,
Куда?
Тим більше, Полтавщина, серце України.
Полтавщина, серце України.
Серце, да. Дуже люблю Полтавщину, своє місто.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Но считаю, что во всем надо иметь это самое, какой-то здравый смысл.
А слухай, ще таке питання.
А слухай, це таке питання.
То, що
Якій державі належить півострів Крим?
Якій державі належить півострів Крим?
Крим – це Україна.
Ну, слава Богу, хоч ти знаєш.
Ну, слава Богу, хоч ти знаєш.
Да. Тимчасово окупована територія.
Ну, добре, хоч це знаєш.
Ну, добре, хоч це знаєш.
Да. Дякую.
Але маю трошки іншу думку з приводу мови. Я не проти мови. Мені дуже подобається українська. Мені подобається спілкування українською. Але так як і ти, я виріс і все своє життя спілкувався, ну, то есть
А чому ти мене до себе приплів?
А чому ти мене до себе приплів?
Ну, потому что ты в прошлом, ты так же само, это самое, у тебя даже акцент слышно.
Можеш довести це?
Можеш довести це?
А?
Можеш довести той факт,
Можеш довести
Акцент.
що я все
той факт, що я
Я говорю,
життя розмовляв російською мовою?
все життя розмовляв російською мовою?
акцент слышно.
Який акцент?
Який акцент?
Ну, вот акцент, понимаешь? Ну, то есть это может не услышать, скажем, как тебе сказать, человек, который не прожил и не знает, а у тебя слышен акцент.
Угу.
У тебя
Саме який?
Саме який?
слышен акцент, что саме так.
Я питаю, саме
Саме
Я питаю, саме який?
який?
акцент,
Угу.
Угу.
скажем, челюсть не та. Знаешь, как говорится?
А, щелепа вже не та.
А, щелепа вже не та.
Во, щелепа не та, да,
Щелепа не та. Та ти що?
Щелепа не та. Та ти що?
щелепа
А ти що?
А ти що?
трошки не та.
Та ти що?
І чути акцент, ну такий акцент.
Та ти що? Та ти що?
А ти ж, та ти ж.
Як можна
Ні.
Ні.
розказати об акценті,
Ні.
Ні.
Я вже.
друже?
Ні, не друже.
Ні, не друже.
Я розумію, що вже не знаю, що вже казати, знаєш, не знаю, до чого вчепитися, вигадуєш якийсь акцент, щелепу і так далі.
Я розумію, що вже не знаєш, що вже казати, знаєш, не знаю, до чого вчепитися, ти вигадуєш якийсь акцент, щелепу і так далі.
Ні,
Помиляєшся.
Помиляєшся.
у тебе дуже гарна українська, але
Я знаю.
Я знаю.
акцент в деяких випадках це чути. Ну, чути.
Я зрозумів.
Я зрозумів.
Понятно, що це не
Я зрозумів.
Я зрозумів.
Я
Азаровщина, понимаешь,
Я
зрозумів.
не
зрозумів.
В тебе просто
Азаровщина, але
В тебе просто
музичний слух.
акцент.
музичний слух.
Ти навіть почув
Ти
Ні, ну не знаю, який у
акцент.
навіть почув акцент.
мене слух. А акцент
Ти навіть не знаєш,
Ти навіть не знаєш,
чути?
де звідки я, але ти визначив акцент.
де звідки я, але ти визначив акцент.
Це чудово.
Це чудово.
Ну, ты в Киеве, по-моему, я не помню. Ты блогируешь там в Киеве. Я
Саме так.
Саме так.
видел твои ролики, да. Ты поначалу на русском, потом перебежал на украинский. Ну, пожалуйста.
Не перебігав.
Не перебігав.
Перебегал, перебегал.
Ні. Ні, у мене на початку дійсно.
Ні, в мене на початку дійсно.
Конечно.
А чому на початку були, я думав дійсно, що можливо донести тим росіянцям, що вони помиляються,
А чому на початку були, я думав дійсно, що можливо донести тим росіянцям, що вони помиляються,
А
може, щось не
може, щось не
что сейчас?
знають, чи ще щось не в курсі.
А сейчас о чем с ними разговариваешь?
знають, чи ще щось не в курсі.
Что, еще не донес? Что-то кому-то не понятно?
А потім я зрозумів, що їм, манкуртам та іншим особам донести
А потім я зрозумів, що їм, манкуртам та іншим особам донести
Це ти на мене намекаєш, да?
неможливо нічого.
неможливо нічого.
Це ти на мене
І та ні, ти що,
І
намекаєш?
хай Бог милує.
та ні, ти що, хай Бог милує.
Манкурти там, да?
Саме так.
Саме так.
Просто роблю контент, щоб допомагати
Просто роблю контент, щоб допомагати
Ну, видишь,
Збройним силам України.
Збройним силам України.
Все.
я тебе, так сказать, допомагаю робити контент.
Ні, абсолютно.
Ні, абсолютно.
Ти на стрімі чи пишеш?
Для чого тобі ця інформація?
Для чого тобі ця інформація?
Не, ну подожди. <laughs> Ну не хочешь мне
На що почекати?
На що почекати?
говорить. Ну просто. Просто интересно, какие вопросы тебе можно задавать, какие нельзя.
Якщо ти бачив,
Якщо ти бачив,
Ну, я не помню.
Значить, ти підписаний, певно.
Ну,
Підписаний, певно.
Подивись.
Не, не подписан.
Подивись.
Ну,
Я
Ну, пошукаєш.
пошукаєш.
от многих отписался.
Правильно.
Правильно.
Тобі туди
Особенно
Тобі туди.
більше.
когда люди это самое, ну, немножко, ну, начали перебарщивать, да? С языком перебарщивать, с этим. Я не знаю, о чем вы разговариваете с россиянцами. Расскажи.
Подивишся, знайдеш, подивишся.
Подивишся, знайдеш, подивишся.
Я не буду переказувати
Я не буду переказувати
Я говорю тебе за
зміст своїх відеороликів.
зміст своїх відеороликів.
сейчас, за сейчас, за сегодняшний момент.
Подивишся, подивишся.
Подивишся, подивишся, в мене там і багато роликів.
У мене там і багато роликів. Щодня виходять.
Щодня виходять.
Я думаю, это что, не знаю, уже стыдно немножко.
Соромно?
Соромно?
Тобі за що?
Тобі за що?
Трошки с украинских блогеров.
Та ти що, ану розкажи, цікаво дуже.
Та ти що, ану розкажи, цікаво дуже.
Ну, что-то вы не хотите донести то, что делается в стране.
Кому доносити?
Кому доносити?
Я не знаю кому, украинцам.
Українцям?
Правительство, да, правительство
Українцям?
А українці самі не
донести.
А українці самі не знають, що відбувається.
знають, що відбувається.
Сами-то знают.
Самі ну, повернись до свого чудового полтавського місця, донось.
Самі додому. Повернись до свого чудового полтавського місця, донось.
И доносят.
Угу.
Угу.
Вот же вы такие, что-то там россиянцам. Что ты хочешь рашисту доказать? Ну, он уже рашист. Сколько можно ему что-то доказывать?
Ну я що, буду зараз тобі
Ну я що, буду зараз
Ты
пояснювати мету своєї роботи?
пояснювати мету своєї роботи?
у себя, ну так
Абсолютно ні.
Абсолютно ні.
правильно, ты у себя в глазу бревна не видишь, а у рашиста хочешь там что-то ему доказать. Сколько можно уже доказывать?
Якби ти
Якби ти
Мало доказали?
уважно мене слухав, я тобі сказав, що я давно припинив щось їм доносити.
уважно мене слухав, я тобі сказав, що я давно припинив щось їм доносити.
Ага, що ти там?
Зрозуміло?
Зрозуміло?
А що ти?
Я роблю контент.
Я роблю контент.
Який?
І завдяки цьому контентові в мене є можливість допомагати нашим захисникам.
Завдяки цьому контентові в мене є можливість допомагати нашим захисникам.
А що так виходить? У нас
Як так виходить?
Як так виходить?
у захисників чогось нема? В державі чогось нема?
Так.
Та ти що?
Так.
Так.
Та ти що, то есть на
Його завжди чогось не вистачає.
Його завжди чогось не вистачає.
строительство гольф этого есть, да?
Завжди чогось не вистачає.
Завжди чогось не вистачає.
Дивись, так,
Подожди.
Дивись, так, зараз ти будеш мені щось закидати.
зараз ти будеш мені щось закидати. Маєш
Чего закидать?
Маєш докази корупції, будь ласка, в НАБУ, САП приїхав, написав заяву.
докази корупції, будь ласка, в НАБУ, в САП приїхав, написав заяву. Займаєшся.
Займаєшся.
Ні.
Ні.
Не псуй повітря.
Не псуй повітря.
Ну так а ты хоть в одну бригаду
Що?
Що?
обращение делал?
Що
Обращался?
Що значить звертався до бригади?
значить звертався до бригади?
До бригадного генерала какого-нибудь или до бригадного руководства?
Я співпрацюю напряму з хлопцями,
Я співпрацюю напряму з хлопцями,
Да ти що? Ну так ні.
без генералів.
без генералів.
Без генералів, з хлопців, да?
Ну так спитай, а чо
Питаю, говоримо.
Питаю, говоримо.
бригадний это самое
Говоримо, говоримо.
Говоримо, говоримо.
Ти зараз
Ти зараз
хочеш
хочеш
Что я хочу?
довести, що в Україні це дуже погано.
довести, що в Україні це дуже погано.
Повертайся, починай змінювати.
Повертайся, починай змінювати
Не, нельзя. Куда? В концлагерь поехать изменивать?
Концтабір.
концтабір.
Тоді ти виїхало, ти не маєш ніякого морального права
Тоді ти виїхало, ти не маєш ніякого морального права
В смысле, это ты так решил или что?
засуджувати, що так, що тут відбувається.
засуджувати, що так, що тут відбувається.
В смысле засуджувати? Це така ж моя
Так, це я так
Так, це
країна, як і
вирішив.
я так вирішив.
твоя.
Це не твоя країна.
Ага.
Це не твоя країна.
Що ти?
Ти не хочеш, ти сам відмовився зараз щось робити.
Ти не хочеш, ти сам відмовився зараз щось робити.
Все, це не твоя.
Все, це не
В смысле щось робити?
Не твоя країна.
А що я повинен
твоя країна.
Якщо ти любиш і
робити?
Якщо ти любиш і патріот,
патріот, будь ласка,
В
будь ласка,
повертаєшся і робиш.
смысле патриот?
повертаєшся і робиш.
Патриот чего?
А не тільки з
А не тільки з
Так мы можем...
Німеччини.
Німеччини.
Ой, корупція, ой, не корупція, ой,
Ой, корупція, ой, не
Да
мова,
корупція, ой,
нема.
ой, не мови.
мова, ой, не мови.
Зеленский победил всю коррупцию. Там нема у нас уже коррупции.
Нема, тоді чого ти мені починаєш за корупцію
Нема, тоді що ти мені починаєш за корупцію
Нема.
тоді втирати?
тоді втирати?
Осталось одно только бандитизм и
Чого ти починаєш мені втирати за корупцію?
Чого ти починаєш мені втирати за корупцію?
клептоманы, которые остались. Это
Дивись,
Дивись,
бандитизм.
я цю маячню слухати не хочу.
я цю маячню слухати не хочу.
Не хочеш? <laughs> Чого? Бухарі.
Безпідставно?
Безпідставно?
Ні.
Як це без... Та
Ні.
Ну так є.
ти що?
Ну так є.
Безпідставно.
Абсолютно.
Абсолютно.
Маєш докази, маєш документи?
Маєш докази, маєш документи?
Документи? Документи чого?
Підтвердження своїх слів.
Підтвердження своїх слів.
Чого? Корупції чи бандитизму?
Так.
Так.
І того, і другого.
І того, і другого.
Бандитизму? Ты, не знаю, открой телеграммы, там столько...
Який телеграм? Я кажу, документ є?
Який телеграм? Я кажу, документ є?
В смысле, видео тебе подойдет?
Якщо в тебе є документ і ти не надаєш, ти автоматично робишся співучасником злочину.
Якщо в тебе,
Видео тебе подойдет?
Якщо в тебе цього
якщо в тебе
Видео тебе подходит?
нема,
нема,
тоді стули пельку і мовчки
тоді стули пельку і мовчки
Они еще не приняли этот закон.
допомагай Збройним силам України.
допомагай Збройним силам України.
Они еще не приняли этот закон, так что пока еще не попадаю.
Куди ти не попадаєш?
Куди ти не попадаєш?
Ну, под этот, что ты рассказываешь там, співучасником, там, що коррупцию
Я зрозумів.
Я зрозумів,
не можна висвітлювати, да?
Ти, видно, ти зовсім нічого не розумієш.
ти зовсім нічого не розумієш.
В принципі,
В принципі,
Кажи.
ти мені трошки вже набрид.
ти мені трошки вже набрид.
Да?
Да, от просто пустословством.
Да, от просто пустословством.
Жодного факту не довів.
Жодного факту не довів.
Можеш довести? Є документи.
Можеш довести? Є документи.
Чого? Видео показать?
Є документ відео.
Є документ відео.
Видео показать?
Є документ.
Є документ.
Пройти за телефон.
Є
Видео
Є
документ.
подойдет?
документ.
Я говорю, видео подойдет?
Відео. Ти написав заяву і доклав це
Відео. Ти написав заяву.
Подожди, видео
відео.
Доклав це відео.
подойдет? Яку заяву?
Це відео верифіковане?
Це відео верифіковане?
Верифікованы кем?
Дійсно, ким?
Дійсно, ким?
Правоохоронними органами.
Правоохоронними органами.
Ну, да, конечно.
Так, звісно.
Так, звісно.
Мгм.
Де документик?
Де документик ознайомити, що дійсно це відео відповідає дійсності.
Ознайомитись, що дійсно це відео відповідає дійсності.
А какие еще надо, что видео вот снимал человек, снимал.
От ти бачиш, по мене за дощ іде?
От ти бачиш, по мене за дощ іде?
Противоправные действия в отношении.
Я кажу, ти бачиш, зараз позаду мене йде дощ.
Я кажу, ти бачиш, зараз позаду мене йде дощ.
Ну, мабуть.
Так.
Так.
Щось таке.
А я тобі зараз відкрию страшну таємницю, що позаду мене навіть вікна нема.
А я тобі зараз відкрию страшну таємницю, що позаду мене навіть вікна нема.
Ну, это понятно, у тебя
Та ж так.
Та ж так.
То
хромакей висит. И что?
То
саме і там.
Ну, так и что?
саме і там.
Где? Где?
То саме і
То
Ага, и все, да?
там. Зараз ти мені хочеш принести, показати
саме і там. Зараз ти мені хочеш принести, показати на
Сережа,
незрозуміле якесь відео.
зрозуміло.
Тихенько, не
наслушался, да, чи
Тихенько, не
матюкайся.
кого?
матюкайся.
Не матюкайся.
Не матюкайся.
А я не сказал, я тебе сказал, Сережу Притулу
Тихенько будь.
Тихенько будь.
наслушался.
Тихенько.
Тихенько.
Космонавта этого, который.
Сергій Притула, на відміну від тебе, добряче допомагає Збройним силам України.
Речі допомагає Україні.
Все, ти знову починаєш. Маєш докази? Будь ласка, вперед, в прокуратуру, в САП, в НАБУ, куди хочеш.
Это было того, что.
Куди хочеш.
Далі це, знаєш, твої чутки на рівні баби базарної. На цьому все.
Все.
Угу.
Просто
Просто
Защита.
базарна, базарна баба, от і все, от хто ти.
Тула,
Прийшов, поговорило. Та на тому все. Ладно, дивись на долуги. Виїхало. Виїхало. Курсом руського воєнного корабля. Пішов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.